Всім привіт! Ви дивитесь звіт про динаміку будівництва житлового комплексу Dnipro Island від «Креатор-Буд». Перш ніж почнемо, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Нагадаю, Dnipro Island – це житловий комплекс класу комфорт від компанії «Креатор-Буд» на Осокорках, поруч з Дніпром. Це чотири низькоповерхових будинків на озелененій території площею чотири з половиною гектари. Мешканці отримують більше неба над головою, більше зелені, більше свободи. Станом на початок серпня активно триває розробка котловану. Під секції один нуль один один нуль чотири розкопано три тисячі сімсот кубічних метрів ґрунту. Погодьтеся, можна вічно дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як спеціальна техніка працює на майданчику житлового комплексу Dnipro Island. Подивіться, які два красені велетні з'явилися на нашому будівельному майданчику. Це два баштових крани, висота яких приблизно сорок сім з половиною метрів. Вони потрібні для всіх будівельних робіт, а саме для подачі будівельних матеріалів, для влаштування різних видів опалубки, для монтажу залізобетонних конструкцій. Окрім баштових кранів, на будмайданчику працюють віброкаток, бульдозер, десять самоскидів, які доставляють річковий пісок для насипу. На сьогоднішній день виконали монолітні роботи по влаштуванню майбутніх електричних кабельних мереж. Для влаштування фундаментної плити секції один нуль один вже повністю завезена арматура. Також для влаштування монолітних робіт секції завезена горизонтальна і вертикальна опалубка. Як бачите, зведення житлового комплексу Dnipro Island розпочалося жвавими темпами. Ми надалі триматимемо вас в курсі динаміки будівництва. Також радо чекаємо на вас в нашому гостинному відділі продажів. Всі деталі в описі до відео. До побачення!